Всім привіт! Це How to Cook по-українськи, і сьогодні ми мандруємо в Рівненську область і будемо готувати традиційні солодкі хрусткі вергуни. Поїхали! Для того, щоб приготувати цей десерт, нам потрібне борошно, сметана, цукор, вершкове масло, лимон, кориця, ром, яйця, цукрова пудра, олія і сіль. Вергуни – це дуже класний десерт, це такі хрумкі хрустики, їх ще називають, які готуються в олії. Вони дуже-дуже смачні, і всі, кого я знаю з Рівненської області, згадали саме їх, коли я спиталась, що ви пам'ятаєте з дитинства і що вам нагадує дім. Тому я дуже хочу їх приготувати зараз і показати, як це зробити дуже просто. Для цього мені потрібна ось така миска. В ній я буду замішувати все тісто. І перше, що я підготую, це масло. Масло постарайтесь взяти такої кімнатної температури. Я візьму спочатку половинку і наріжу на такі слайси. Так я завжди починаю будь-яке тісто пісочне для тартів. В тісті я найбільше люблю вершкове масло. Масло все робить набагато краще. В цьому випадку в нас дуже класні хрустики, в основі вершкове масло, яке дуже запашне. Так само ми будемо додавати трішки рому, що дасть такого гарного аромату. Мій улюблений етап в приготуванні будь-якого тіста – це нарізати і перемішувати масло з яйцями. Це виглядає дуже-дуже смачно. Я відправляю масло сюди в миску. І сюди ж відправлю яйця. З яйцями все просто, нам треба одне яйце і два жовтка. Одне яйце я додаю сюди. І тепер розділяю жовтки і білки. Білки ніколи не викидайте, з них можна зробити маренгу. Додаю сюди жовток. І тепер перетираю це масло разом з жовтками і яйцями. Можете використовувати якісь міксери. Я зазвичай роблю це вручну. Нам треба, аби вони добре перебилися, аби не було комочків з цього масла. Нам треба добре перетерти. Додаю трішки солі і поволі починаю всипати цукор. І вже перемішую разом.
Ось так добре перемішали, повністю розчинилося. Тут є цукор, яйця, вершкове масло. Тепер я додам трішки рому. Ви можете використовувати будь-який інший алкоголь. Я буду використовувати звичайний білий ром. Він додає дуже класного аромату. Буквально одна столова ложка, можете навіть менше. Тісто пахне просто фантастично. Такий красивий, насичений колір. Це все через масло і через жовтки. Завжди дуже гарне тісто. До цього ще дуже підійде лимонна цедра. І, в принципі, я використовую для випічки лимонну цедру дуже часто. Можете також використати трішки цедри апельсину. Я люблю лимон, тому я беру терку і натираю ще цю цедру. Подивіться, який красивий колір виходить. Перемішуємо. В мене в дитинстві, коли готували вергуни, в нас також їх готували на Львівщині, але називали їх хрустики. Ми готували їх завжди перед Різдвом, і я пам'ятаю, що кухня наповнювалась дуже гарним запахом, страшенно їх люблю і готую досі, дуже часто. До яєчної, маслянистої і алкогольної складової завжди має ще додаватися якась молочна складова. Ви можете додати трішки сметани, можете робити їх на кефірі, можете готувати на молоці, можете просто на воді. Я додам буквально трошечки сметани, але можна робити їх і без цього, в принципі. Тоді вони будуть менш пухкі, більш такі тоненькі, але від того не менш хрусткі. Тепер, коли всі рідкі компоненти вже тут заміксовані, можна потроху додавати борошно. Я буду його просіювати через сито, додавати поволі, для того, щоб перемішувати і дивитися, чи тісто в нас виходить достатньо туге. Тому я беру ось таке сито і додаю борошно. Тепер мені треба буде лопатка, можете взяти дерев'яну ложку і поволі пропускаю борошно. І акуратно перемішую. Тісто повинно вийти туге, таке приблизно як на вареники, тобто щоб ми могли вирізати його по формі і засмажити в фритюрі. Ще вергуни – це наша відповідь чурос. Чурос – це такий іспанський десерт, який також готується в фритюрі. Дуже схоже тісто, але вони на смак виходять зовсім інакшими. І також в турецькій кухні є локма, і в грецькій, яка теж готується в фритюрі в дуже схожому тісті. Мені здається, що вергуни – це наша класна, автентична Альтернатива цим десертам. Це вже дуже схоже на тісто, яке потрібне. Його вже важче мішати лопаткою. Тоді, коли вже важче це мішати, це знак, що воно майже-майже готове. Головне, щоб воно не липло до рук. І було ось таке туге. Виймаємо і починаємо вимішувати руками. Ось, воно не прилипає, а в той самий час воно дуже еластичне, як такий хороший пластилін. І ще воно таке ароматне. Я дуже люблю готувати з цього тіста. Виймаю його. Трішки ще замішаю тут. Все, тісто вже готове, ось воно достатньо еластичне, воно не липне до рук. Дуже красивий колір завдяки жовткам і цедрі лимонній. І тепер, в принципі, ви можете починати його вже розкачувати і готувати. Або можете накрити його харчовою плівкою, і коли будете готові, коли підготуєте олію, розкрити його, розкачувати і смажити. Тепер я буду розкачувати це тісто. Розкриваю його з плівки, трішки борошна, аби воно не прилипало. Не забудьте вімкнути сковорідку в цей момент. Нам треба дуже розігріта олія. Вливаю багато олії, бо ми готуємо в фритюрі. Якщо у вас є каструлька, можете в каструльці це робити. Розкачуємо це тісто. Дуже еластичне і не прилипає. Те, що треба. Що мені дуже подобається, трошки видно цедру, такі невеличкі жовті плямки, виглядає дуже красиво. Розкачуємо його приблизно як на тісто на піцу. Десь до такого моменту. Тепер можете використовувати такий ролик для піци, він підійде ідеально. Якщо його немає, можна звичайним ножем. Починаємо ділити тісто на смужки. Я люблю, коли вони ідеальні, тому оці краї я просто відставлю і ще раз їх розімну і розкатаю. Ось такі смужки приблизно по п'ять сантиметрів. І тепер по діагоналі виходять такі майже ромбики. Все залежить, на якій пательні ви готуєте. Якщо у вас велика пательня, є багато місця, можете робити такі довгі вергуни, можете робити невеличкі. Я роблю середні вергуни, у мене звичайна пательня стандартного розміру. І тепер нам треба зробити ось такий надріз посередині, через який ми будемо пропускати тісто. Один краєчок пропускаємо через розріз. Мають вийти ось такі вузлики. І тепер відправляємо в олію. Переконайтеся, що ви добре повідрізали ось ці смужки.
І робимо знову надріз. Один кутик через надріз. Виходить вузлик і кидаємо в олію. Слідкуйте за тим, аби вони не підгоріли з одного боку. Ось в мене, в принципі, можна вже їх перевертати. Однаково смажимо на одній і на другій стороні. І тоді просто відкладаємо на тарілку з серветкою, аби вся олія всоталася і вони не були занадто жирні. Поки вони ще теплі і трішки з олією, ви можете посипати їх цукром. Я буду посипати їх цукровою пудрою з корицею, тому я трішки зачекаю і тоді буду вже їх посипати. В принципі, вони вже готові і дуже смачні, але я люблю багато цукрової пудри і кориці, тому я окремо їх перекладу ось такими поверхами. Що мені подобається в вергунах, те, що можна нагодувати дуже багато людей водночас. Ось такий перший поверх. Тепер цукрова пудра і кориця. М-м. Кориця – це одразу ж відчуття якогось різдва, якогось такого родинного свята. Дуже люблю її в десертах. І тепер другий поверх. Тільки вже в іншу сторону. І все те саме. Так, аби на кожен потрапило достатньо цукрової пудри і кориці. Вергуни готові, вони м'ягенькі всередині, з золотавою скоринкою. Це ідеальне солодке для всієї родини. Обов'язково спробуйте зготувати їх вдома. У вас точно все вийде. Смачного!